7 листопада святих мучеників Маркіяна і Мартирія. Святий Маркіян був читцем, а святий Мартирій піддияконом і подикояном у Царгороді, а обидва вони були нотарями при патріархові святому Павлі. Пам'ять його вшановуємо 6 листопада. До обов'язків нотарів належало записувати послання патріарха та різні листи, що стосувалися його урядування. Коли святого Павла прогнали з Царгорода і замучили, це докладно описано у його житті. Тоді же патріарх Аріян Македоній почав переслідувати всіх християн, а допомагав йому в той високий достойник Филип. Серед тих, хто прийняв мученицьку смерть, були також святі Маркіян і Мартирій. Їх кинули у в'язницю і морили там голодом. Македоній обіцяв їм обом єпископську гідність, що імператор Констанцій, син Константина Великого, затятий аріян, обдарує їх усяким добром. Та вони не прив'язувалися своїм серцем до золота. Для них найбільшим багатством була любов Христа Спасителя, за якого прагнули постраждати. І Бог удостоїв їх мученицької смерти. 25 жовтня 355 році вони обидва нахилили свої голови під меч ката. Їх мощі поховано біля Маладінських воріт. Святий Йоанн Золотоустий почав зводити над їх мощами, що прославилися численними чудами, церкву. Алелуя, хваліте, слуги Господні, хваліте ім'я Господнє.